Захар, привіт!
Привіт!
А ти знаєш, я збираюся в далеку подорож, і мені треба провести діагностику авто.
Гаразд, зараз все зробимо. Отже, по даному автомобілю здійснено діагностику ходової частини, електродіагностику електросистеми, заміну мастил і тормозних колодок, регулювання розвалу сходження. Отже, з автомобілем все гаразд.
А ти знаєш, чому з моїм автомобілем все гаразд?
І чому?
Що він обслуговується у вищому професійному училищі номер одинадцять міста Хмельницького.
А саме на базі навчально-практичного центру з ремонту автомобілів.
Якщо твій автомобіль потребує ремонту,
То звертайся до нас.